Шановні друзі, дорогі медики, український народ доручив нам і вам найдорожчий скарб, який є у нас – це здоров'я людей і рідну землю. Тож давайте разом, ви медики, ми аграрії, об'єднаємо наші зусилля задля розвитку нашої неньки України. Один одного підтримаємо в цей складний час, час безкінечних реформ і тої ситуації складної, яка є у нас. На сьогоднішній день сільське господарство є провідна галузь нашої економіки, є основою нашої держави. Сільське господарство на сьогоднішній день може зробити кожного громадянина нашої держави заможним. І тому всім нам потрібно скористатися цим шансом і виправити ситуацію, і зробити нашу країну великою і заможною країною. Ми щиро дякуємо профспілкам, які нас запросили сьогодні вас привітати із вашим професійним святом. Я особисто від імені всіх аграріїв області хочу привітати вас з вашим професійним святом, святом Дня медика. Це величезне свято, тому що від вас залежить, як кожна людина буде працювати, яке в неї буде здоров'я, який в неї буде настрій. Особливу повагу хочу висловити медикам, які працюють в сільській місцевості. Вони працюють в не найкращих умовах, але об'єднавши зусилля аграріїв, об'єднавши зусилля місцевих громад, держави, ми можемо зробити їм гідні умови, можемо зробити їм гідну заробітну плату, умови проживання, автомобілі для того, щоб медична служба доходила до кожного мешканця наших територій, до кожного сільського мешканця, тому що ми працюємо безпосередньо в селі. І тому дуже переживаємо за те, в якому стані сьогодні знаходиться сільська медицина. Звичайно, аграрії дуже щиро долучаються до допомоги первинній медицині, бензин і все остальне, це все сьогодні фактично допомагають аграрії. В цей день хочеться вам висловити великі слова вдячності за всю ту роботу, що ви проводите, за ті ваші недоспані ночі, за те все, що ви робите для пацієнтів. І ніякі технології, ніяке наповнення лікарень не може замінити оте чуйне ваше серце, оте чуйні ваші руки і оте відношення вас, працівників, до людей, яких ви лікуєте, яким ви допомагаєте. Дуже вам велика за це вдячність і шана. Бажаємо всім вам мудрості, натхнення, щоб все те, що ви робите, вам приносило моральне і матеріальне задоволення, тому що ви робите колосальну справу. І що вам хочеться побажати, щоб було у вас достаток і доброта в сім'ях, щоб у вас було мирне небо. І бажаю вас ще раз святом, і нехай клятва Гіппократа буде для вас почесною місією, а не обтяжливим обов'язком. Ще раз святом, щиро вас дякуємо.